Доброго дня, діти! Сьогодні у нас знову заняття з математики. У нас сьогодні буде дуже цікаве заняття, дуже цікаві завдання, тому я запросила до нас у гості слоника. Слоник приготував для вас теж щось дуже-дуже цікаве. Дітки, подивіться, ось яблунька. Скажіть, чого більше, вишен чи груш виросло на яблуні? Поміркуйте. Відповідаємо. Так, вишні та груші на яблуні не ростуть, на яблуні ростуть яблука. А давайте порахуємо, скільки яблучок виросло на яблуні. Одне яблучко, два, три. Число 3 позначається цифрою 3. 3 яблучка. Діти, слоник нам приніс конверт. А давайте подивимось, що ж в цьому конверті. Це відома нам геометрична фігура круг. Скажіть, будь ласка, а у круга є куточки? А давайте це перевіримо. Обведемо пальчиком цю геометричну фігуру. Є куточки? Немає. У круга куточків немає. Він круглий. Діти, слоник вас питає, які тут предмети круглої форми? Так, сонечко іще. Апельсин іще. Іграшка. Кулька, ялинкова прикраса. І ще м'яч. Так, діти, молодці. Малята, давайте подивимось, іще що є у цьому конверті. І ще одна геометрична фігура. А давайте її обведемо пальчиком. Спочатку пальчик заліз на гору, потім скотився з гори і побіг по доріжці. Скажіть, будь ласка, а можна цю фігуру геометричну котити? Так, не можна, тому що їй заважає куточки. Запам'ятайте, фігура, яка має три куточки і три сторони, називається трикутник. Трикутник. Трикутники бувають різні, різного кольору та різного розміру.
Давайте допоможемо слонику знайти предмети, схожі на трикутник. Малята, а давайте допоможемо слонику зрівняти множини предметів, трикутників та кругів. Скажіть, будь ласка, скільки кругів? Так, два. А чи однакові вони за кольором? Ні, різні. А за розміром? Однакові. Кругів два. А скільки трикутників? Три. Чи однакові вони за розміром? Так, однакові. А чи однакові вони за кольором? Різні. Так. А чого більше, трикутників чи кругів? Трикутників. На скільки? На один. А що треба зробити, щоб було порівну? Додати один круг або прибрати один трикутник. Кругів і трикутників порівну по два. Два трикутники та два круги. Малята, ви дуже вправно сьогодні працювали і допомагали слонику. А давайте ми ще раз згадаємо, що ми сьогодні робили. Так, ми згадали геометричні фігури, які трикутник та круг. І ще ми порівнювали множини предметів. А ще ми згадали цифру 3. Молодці! Але вже нам час прощатись. На все добре, до нових зустрічей!